Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Сьогодні мені хочеться з вами приготувати іще рецепт цей із радянських часів, це рогалики. Рогалики з повидлом. Я пам'ятаю, як ми раніше їх часто готували, а це вже якось він призабувся. А сьогодні чого-то я за нього згадала і вирішила приготувати. Ось у мене маргарин, я його зараз вилочкою роздавлюю. Ось так, він кімнатної температури. двісті п'ятдесят грам пачка маргарину. От чого-то от для цього рецепту потрібно не масло, а от маргарин. От вони якісь смачніші на маргарині. Сюди додаємо двісті п'ятдесят грам також сметани. Так. Замішуємо зараз ложечкою, будемо замішувати. І сюди ще потрібна мука і, і все, більш нічого. Так. І так гарно розмішуємо маргарин із сметаною, а потім будемо додавати мукичку. Ось так от. Так. Добавляємо мукичку. Взагалі-то по рецепту сюди потрібно десь три-три з половиною стакани муки. Ну, я вже знаю, скільки сюди треба муки, так що не вимірюю, а так, на око. А вам напишу рецептуру в описі під відео. Ось так. Зараз буду його замішувати і покажу, яке виходить у нас тісто. І так тісто я вимісила. Ось таке воно виходить м'якеньке. Зараз ми його розділимо на скільки частин? На чотири. На чотири частини ми його розділимо.
І будемо відправляти його в холодильник, нехай воно трішки відпочине. Ось такими кульками, нехай воно трошки відпочине в холодильнику, а тоді будемо розкатувати його. Ось так я розкатала одну частину тіста. Такий круг зробили. Тепер розрізаємо на такі трикутнички. Так. Ось так. Тепер кладемо на кожний край одного трикутничка. Я ось порізала ось так повидло. Розкладу зараз. У мене я купляла повидло, воно дуже густе, таке прямо аж ріжеться такими пластиночками. Тому я вже розкладаю його повністю. Так. І будемо завертати. Ось так завертаємо. Так, трошечки ручки у мукичку. І отак от завертаємо таким рогаликом. Ось так. Такий рогалик. Кладемо на противень і далі. Так. І далі, далі, далі. І так усі. Зараз я позавертаю, потім покажу. І ось останній, останнє коло ми вже розрізали, положили повидло. Зараз закручуємо і будемо вже ставити у духовочку. Ось так. Чотири кусочка тіста ми вже справляємося з ним. Така кількість рогаликів у нас вийшла. Зараз помістимо у духовочку, нехай запікаються. А будемо чекати, коли спечуться. І так, рогалики готові вже. Вийняли з духовочки. Зараз ми перекладаємо їх на блюдо зразу.
Повидло не витекло, дуже гарно попеклись вони. Ух, гарячі. І зараз будемо посипати сахарною пудрою їх. Рогалики в нас дуже получилися сьогодні смачні, я вже попробувала, дуже гарне повидло, я його купувала. Ви бачили, воно густе, навіть різала ножичком, розкладала його, ніде не витекло. От, е, притрусила я цукровою пудрою, вони як в сніжку тепер такі гарні, такі красиві і смачні. Я раджу, попробуйте, приготуйте по цьому рецепту. Я думаю, що цей рецепт у вас приживеться. Ну, і сьогодні мені б хотілося в черговий раз подякувати вам за те, що заходите, за те, що підписуєтесь, ставляєте вподобайку. Мені дуже приємно і я вдячна кожному. А зараз будемо прощатися. До побачення, до нових рецептів!